Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. 22 жовтня офіційно було підтверджено те, що затримали президента Мотор Січ В'ячеслава Богуслаєва, та начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності цього підприємства. Обом оголосили підозру у колабораційній діяльності та пособництві державі-агресору. За матеріалами слідства вони діяли у змові з наближеними до Кремля представниками російської корпорації «Ростех», яка є одним з головних виробників озброєнь для Збройних сил Росії. Підозрювані налагодили транснаціональні канали незаконного постачання оптових партій українських авіадвигунів до країни-агресора. Отриману продукцію окупанти використовували для виробництва та ремонту російських ударних вертольотів. Відповідні зразки армійської авіації загарбники масово застосовували для повномасштабного вторгнення в Україну. Про те, хто такий В'ячеслав Богуслаєв і що ми маємо про нього знати, ми зараз поговоримо з нашим наступним спікером. Це Юрій Ніколов, він є редактором проєкту «Наші гроші». Пане Юрію, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Вітаю всіх, колеги.
Тож, ми знаємо, що, знаєте, є такі люди, про яких всі нібито знають, що вони не дуже люблять Україну і можуть бути зрадниками, але вони продовжують досить довго, досить комфортно, комфортно жити. Тут можна згадати і Медведчука, і Сальдо, так, цих там різних колаборантів на тимчасово окупованих територіях. Що варто знати про В'ячеслава Богуслаєва?
Це така абсолютно російська і проросійська, навіть не скажу, що консерва, це бізнесмен і політик, який завжди декларував, відкрито декларував свою російськість, свої зв'язки з Росією, свій бізнес з Росією. І про нього треба, ну, давно вже було знати не тільки нам, журналістам, а й правоохоронним органам, що ця людина фактично є ворогом України. І він це доводив не тільки словами, а і діями постійно. Ну, ще кілька років тому мої колеги з Бігус.Інфо оприлюднили інформацію про продаж цих двигунів. Тобто ще в 19-му році, якщо я не помиляюсь, було відомо про те, що завод Богуслаєва продає саме військовим російської армії двигуни для вертольотів, які, зрештою, летіли в Україну і вбивали тут наших солдатів. Ну, на жаль, от кілька років наші правоохоронці цього не бачили і тільки зараз побачили, і щастя, що вже побачили, дай Боже, завтра теж, і до всіх остальних теж прийдуть.
Ну, дійсно так, Бігус.Інфо у 2019 році про це писали. Тобто ми розуміємо, що коли Росія нібито знаходилася під санкціями, тобто там не можна було після анексії Криму постачати туди щось таке, щоб вони могли виробляти озброєння, це робили саме в Україні, тобто в країні, на яку Росія напала, яка окупувала Кримський півострів та захопила частину Донецької та Луганської областей.
Безпосередня жертва давала нападнику більше інструментів, щоб цю жертву ще більше били. Круто.
Як ви пояснюєте, чому правоохоронні органи, ну, не бачили Богуслаєва, не бачили, що таке відбувається? Чи могло це відбуватися так, щоб ніхто не побачив?
Все. Ні, абсолютно ні. Це абсолютно тотальна корумпованість правоохоронних органів, політичної верхівки України. Це, ну і, звісно, не, корупція як інструмент зради передбачає, що, ну, умовно кажучи, була політична воля на, скажімо так, втримання державного зрадника, ну, на великих орбітах. Тобто, я думаю, що у СБУ, у нашого, у контррозвідки, у нас попереду ще стільки пахати і пахати по викриттю тих, хто працює на Кремль в Україні, що, ну, я думаю, я сподіваюся, ми ще будемо здивовані майбутніми здобутками. І вже не тільки от таких от людей, як Богуслаєв, у яких там оце двоголовий орел вдома висить, він там сам не вилізає з Москви, торгує з нею, ну, фактично відкритий колабораціоніст. А і справжніх шпигунів і запроданців, які займають досі великі посади.
Ну, дійсно, повідомлення про те, що Богуслаєва затримали, воно співпало з тим, що двигуни «Мотор Січ» знайшли в збитих вертольотах Російської Федерації. Ну, тобто ті вертольоти, які стріляли по нас, які саме вбивали українців, коли вони впали, були підбиті, з'ясувалося, що саме вони використовували двигуни з нашого підприємства.
Ну, да.
Хочу з вами трошки поговорити про «Мотор Січ». По-перше, тут же ж, говорячи про цього Богуслаєва, тут я для себе сам зібрав таку, ну, невеличку справку. Так, ми маємо знати про те, що у 2000 році він був названий Героєм України, але це були, ну, вже далекі часи, це ще хто був, ще Кучма і так далі. Плюс пам'ятаємо, що він скільки там, 4 рази був депутатом, здається, всі ці рази він був від партії регіонів, я можу помилятися тут. А от якщо говорити...
Ну, в будь-якому разі він крутився на орбіті проросійських корумпованих партій.
Ну ось, про «Мотор Січ». Пам'ятаємо, була ця дивна історія з продажем Китаю, потім поверненням. Чи могли ви нам пояснити, що з «Мотор Січчю» відбувалося в останні роки?
А насправді все дуже просто і, знаєте, чесно кажучи, до обідного просто. От прямо так от просто, що ж зуб крошиться, як казав один кіногерой. Китайці, ну, які вже давним-давно не є друзями України, і фактично вони по своїй дорозі боротьби з демократією перетворились на автократію, вони вже давно поклали око на цей завод, оскільки і технології виготовлення цих двигунів, які, до речі, належать державі, а не самої Мотор Січі, і це буде важливо в нашій історії, вони його намагались забрати, ну, скажімо так, якщо не помиляюсь, ще з 15-го року, ще до 15-го року, до того, як Путін напав на Україну, Богуслаєв особисто мутив такі меморандуми, контракти з російськими виробниками зброї, з Ростехом. Після нападу Путіна, ну, це стало напряму неможливо, і от з'явився оцей китайський бізнесмен. Він в самому Китаї виконував дуже цікаві такі функції. Держава йому дала велику корпорацію в галузі зв'язку, яка почала гайсати по всьому світу і встрягати в різні цікаві оборудки, купуючи чи пропонуючи комусь там цікаві проекти. Там в Нікарагуа, наприклад, владі він запропонував: а давайте ми у вас збудуємо класний канал міжатлантичний, там якийсь такий, 50 мільярдів доларів, і фактично країна Нікарагуа в той момент почала розуміти, що їй пропонують великий хабар. На щастя, там втрутилися американці, і цей проєкт загинув. Але в Україні влада дуже, скажімо так, благосклонно поставилась до пропозиції китайця отримати цей завод. Тобто з 15-го року він скупав його пакети акцій по 10%, щоби не потрапити під контроль антимонопольного комітету, який реагує, коли щось, знаєте, більшими частками акцій відбувається. І так йшло кілька років, він кормив завод цяцянками і обіцянками, але стало по ходу зрозуміло, що от новий власник заводу китайський не дає замовлень навіть на свій завод з Китаю. Ну, здавалося б, притащи сюди замовлення, будуть робити двигуни, і завод буде заробляти тобі гроші. Ні, він цього не робив. А от що він робив, це мутив такі колаборації з Укроборонпромом для того, щоби забрати технології креслення оцих от двигунів, забрати в Китай.
Красиво.
Тобто вони стали частиною угоди. Ці креслення, на щастя, належали державному підприємству «Ющенко Прогрес», тому це не було так просто. І Коли пройшло кілька років, зрозуміло, що ця історія не працює, він почав рухатись вже по бізнесовому проекту, пішов вже в антимонопольний комітет, офіційно заявив, що так, я власник там 60% заводу, дайте мені дозвіл. Ну, це фактично для того, щоб пройти юридичні процедури для легалізації свого бізнесу. З цього моменту з'ясувалося, що в Україні все-таки є якісь сили, які розуміють ну, все страхіття від цього, тому що, ну, для всіх було зрозуміло, китайці заберуть начинку заводу, ці креслення і так далі, вони збудують у себе той завод, а український вони закриють вообще, ну, щоб його не було і не існувало. От, ну, такий канібалізм звичайний провести акт. І з того моменту, з 2017-2018 року, вже на рівні антимонопольного комітету і кількох інших структур починається блокування цієї угоди. І от, скажімо так, постійно ми бачили, що якісь сили рухають продаж заводу китайцям, а якісь сили блокують. І це було так цікаво, що навіть, ну, я навіть особисто спілкувався з слугами народу, це вже при новому президенті, було видно, що і навіть в самої «Слуги народу» немає єдності стосовно цієї історії. Тому я для себе зробив висновок, що ця історія дуже сильно наповнена корупцією, хабарями, якимись шантажними, можливо, розвідувальними даними про когось, і, так би мовити, з двох сторін. І в певний час, ну, зірки вже так склали, що, слава Богу, переміг здоровий глузд, і нарешті до зрадника прийшли. А китайців, скажімо так, якщо дуже просто сказати, цього китайського інвестора, покупця, його вигнали з саними тряпками з України, і він подає позов, чи вже подав, на 4,5 мільярди доларів упущеної вигоди проти України за те, що його звідси викинули. Ну, наскільки я там пам'ятаю той позов, він був поданий торік, він досить такий смішний, скажімо так, і його перспективи, ну, досить безглузді, тому я не кричу гвалт, вважаю, що зробили правильно, що його вигнали, і вважаю, що з Богуслаєвим теж зробили все правильно. Ну, тепер залишилось, аби цей завод пережив цю війну, ну, зрештою, як і вся сама Україна.
Ну, дійсно, у 2021 році РНБО повернула завод «Мотор Січ» у державну власність. Ну і повідомляється дійсно, що ця китайська компанія, вона має назву Skyrizon Aircraft Holdings Limited, що от вона подала в суд. Богуслаєв продав їм понад 50% акцій, ви говорили, що там вже 60%. Чи ми розуміємо?
І 60, я, можливо, помилився трошки в цифри це.
Ні, ну все рівно там же ж коли 50, скільки там, 50 плюс одна акція, да-да-да, це вже він контролює повністю це підприємство.
50 плюс – це вже контроль.
А от якщо говорити про, ну ви говорили про те, що Богуслаєв постійно залишався в орбіті влади, влади змінювалися, а з Богуслаєвим все було добре. А чи ми розуміємо, хто є в орбіті Богуслаєва? Ну, тобто він же ж не один такий, тобто мають бути ще якісь люди, які займають великі важливі посади, ну і, звісно, що, мабуть, можуть викликати підозри з боку наших правоохоронців.
Ну, я тут не говорив про орбіту самого Богуслаєва, оскільки він все-таки такий, знаєте, регіональний князьок, і фактично це він постійно був в чиїсь орбіті, він знаходив постійно собі дах для продовження своєї діяльності. Тобто в його орбіті, звісно, це ну, там ті, хто представляють саму Мотор Січ, тобто їх там треба всіх трусити, перевіряти. Ну, точно відомо, що Богуслаєв з одним з керівників свого підприємства створював компанії, які вже в Москві. Тобто і ці компанії отак от з Мотор Січі купували по такій нехитрій схемі. Мотор Січ продає двигун для військового гелікоптера боснійській фірмі, а боснійська фірма вже продає в Москву московській фірмі цього Богуслаєва і його менеджера. Ну, так, отак, знаєте, зробили вигляд, що купили, Україна продала не Москві, а Москва купила не в Україні. Тому от богуслаївських оцих партнерів посіпак там треба шерстити, звісно, безумовно, дуже сильно. Але от до кого треба точно приходити? Приходити треба до тих всіх, хто всі ці роки або блокував розслідування по Богуслаєву, або навіть допомагав державним органам надавати певні дозволи на цю колаборацію Мотор Січі з Росією і Китаєм.
Ну, щоб подати...
От тих треба перешерстити.
Так, щоб подати контекст нашій аудиторії, то те, про що ви говорили, там, по-перше, дійсно у Мотор Січі є представництво в Москві, ну, тобто ми розуміємо, так, 2022 рік, 8 років війни з Росією, а там є представництво такого підприємства в Москві. І от директор цього представництва, його звати Петро Кононенко, і він разом з Богуслаєвим дійсно володіє в Росії низкою підприємств. Вони мають назви Борисфен, Лосиний остров, ЦЕАМ, Авіаремонт МС. І от ті компанії, які купували у Боснії те, що їм продавала Мотор Січ з України, мають назви ВКМС та ВК-МС. Ну, щось вони не могли, мабуть, нічого такого вигадати, нічого більш цікавого.
От знаєте, що хочу запитати? У те, що ми вже обговорювали, те розслідування наших колег з Бігус.Інфо у 2019 році, а чи була тоді якась реакція з боку правоохоронців? Чи, як завжди, от є якісь розслідувачі, журналісти, от вони там щось собі написали, і є окремо правоохоронці, яким до цього немає ніякого діла. Чи ви пам'ятаєте, якою була реакція тоді?
Нагадаю просто контекст. 19-й рік, це тоді ж Бігус.Інфо також випустили розслідування по керівнику Укроборонпрому Гладковському, ну, де доводили, скажімо так, різні схеми, теж, до речі, імпортно-експортні, в які був задіяний Гладковський та його син. Так от, в історії з Мотор Січчю Укроборонпром так само брав участь. Тобто, за його безпосередньої участі мутився цей концерн, ну, оборудка з продажу акцій китайцям. І тому, коли оприлюднили дані про керівництво <laughs> Укроборонпрому, що воно пов'язане з Мотор Січчю, і воно ж там калапуцає на корупційних схемах поставок інших товарів, в тому числі і з Росії. Ну, я був би щиро здивований, якби правоохоронці тоді ну, відкрили справу, зробили свою роботу. Ні, тоді, наскільки я пам'ятаю, весь правоохоронний апарат фактично став на вуха доводити, що Бігус.Інфо там якось неправильно щось там зрозуміли, неправильно себе повели, потім були суди, пересуди. І, ну, от що мене найбільше що здивувало, оскільки навіть якщо йшла корупція часів Порошенка, ну і, умовно кажучи, слідів Порошенка в цій історії теж було дуже багато. Він, ну, там, 15 років тому, якщо не помиляюсь, ходили розмови, що він сам хотів отримати частину Мотор Січі. Він сам претендував на це, то що Мотор Січ тоді отримала якраз оту ласу документацію, яка б могла генерувати на довгі роки вперед гарантований прибуток. А тоді Порошенко ж якраз був секретарем РНБО, це 2005 рік, нагадаю. От, тому, коли президентом став Зеленський, мені було дуже логічно, якби за цю оборудку відразу взялись і почали там всіх торбити. Ну, бо пам'ятаємо, да, на стадіоні, скільки вам занесли за Роттердам і все таке. Весна прийде, саджати будемо. І от, що до мене було дуже дивно, нічого цього не відбулося. От до 2020 року, аж поки ось зараз, аж поки не знайшли конкретно моторсічівські деталі в збитих вертольотах бойових російських, нічого не відбувалось. Ну, єдине, оце, що бадання там на рівні антимонопольного комітету, рішення РНБО, але жодного переслідування людей з цієї історії я не бачив, на жаль. Ну і тому я ж кажу, у мене одне в цьому пояснення: корупція і зрадники, змішались в цій історії аж до стадії невідділення один від одного, і розгледіти, хто там що, ну, можна тільки на допитах з пристрастю.
Ну, звісно, ну от про Богуслаєва зараз говорять про те, що він може повторити долю Медведчука в тому сенсі, що Росія може його обміняти. Звісно, що з одного боку це дуже добре, коли ми звільняємо наших захисників та захисниць, дуже важливо, але з іншого боку, як ви гадаєте, якими таємницями може володіти В'ячеслав Богуслаєв?
Ну, не знаю, хіба що там якісь побутові таємниці про когось може знати. Ну, Богуслаєв ніколи не був включений в процеси такого масштабу, як Медведчук або той самий Андрій Деркач, який, до речі, теж абсолютний зрадник, і йому цього літа вдалося втекти від наших правоохоронців. Богуслаєв, ну, це, от, знаєте, колишній червоний директор, от його там, знаєте, з коханкою десь фотографували в Москві. Тобто він ніколи не справляв такого враження, що він якась така державна людина, яка варта, ну, мізинця хоч одного нашого бійця. Тобто я думаю, що от у мене таке враження складається, що навіть якщо ми будемо говорити про обмін, в Кремлі скажуть, на що нам той дід? Документації нема, заводу нема, вони, скоріше, тому Мотор Січ розбомблять повністю, щоб не досталось нікому. Але навіщо їм Богуслаєв?
Але знаєте, він же ж, крім того, що червоний директор, всі ж писали про те, що він така типова радянська людина. Тобто він може бути, знаєте, як вони робили ці статуї з цією бабусею з радянським флагом, то можуть просто замінити, буде це Богуслаєв, і тому, може, його будуть звільняти. Пане Юрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Дуже багато цікавого дізналися, і ми, і наша аудиторія, звісно. Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші», був з нами на зв'язку. Говорили про те, що було затримано президента підприємства «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва. Також було затримано начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності цього підприємства. Їм оголосили підозру у колабораційній діяльності та пособництві державі-агресору. Щоб ви розуміли, все почалося з того, що двигуни українського підприємства «Мотор Січ» знайшли в збитих вертольотах Росії, тобто ті самі вертольоти, які вбивають наших людей, так, ті, які можуть бомбити наші міста, вони могли літати саме завдяки тому, що «Мотор Січ» продавала ці двигуни. Є декілька різних історій щодо цього. От тільки що розповідав наш спікер про те, як, скажімо, з 2018 року «Мотор Січ» почала постачати деталі для двигунів у Боснію та Герцеговину. Там є компанія з назвою, яку я не зможу вимовити. І далі Ця боснійська компанія, що вона робила? Вона відправляла вантажі з аналогічними деталями до Росії. І їх отримували російські фірми саме цього В'ячеслава Богуслаєва. Вони мають назви ВКМС та ВК-МС. Я не знаю, як це розшифровується, але ну, щось вони не дуже довго думали, щоб вигадати дві такі чудові назви. Також повідомлялося про те, що підприємство Богуслаєва продовжує працювати на окупованій території. Так, до 2014 року одним із структурних підрозділів був такий Сніжнянський машинобудівний завод. Ну і у 2016 році СБУ відкрила кримінальне провадження щодо фінансування тероризму представниками Мотор Січ. В кінці кінців ми бачимо, що це завершилося нічим. Також маємо на увазі те, що якщо Богуслаєв мав змогу продовжувати свою діяльність, мав змогу постачати фактично зброю в Росію, якою Росія нас вбиває, то це означає, що ну просто нікому це не було вигідно. Тобто це означає, що рівень хабарів, так, чи компромату, він був настільки великим, що просто правоохоронні органи ну не хотіли помічати отаку фігуру. І дійсно ми говоримо про дуже радянську людину, яка завжди говорила, що ніякої України тут немає. При цьому була обрана багато разів народним депутатом України, звісно ж, від партії регіонів. Були фотографії, так, з якоюсь дівчиною, яка тримає його за яйця. Не дуже розумію, чи це, ну, тобто, чи фігурально, чи буквально тримала за яйця Росія цього Богуслаєва. Ми сподіваємося, що ми побачимо дійсно судовий процес щодо цього зрадника, що ми побачимо те, що він буде покараний за те, що він робив. Далі ж треба буде подивитися, яким чином буде розвиватися історія самої Мотор Січі. Пам'ятаємо про те, що її дуже хотіли купити китайці. Їм не було потрібно це підприємство, їм потрібні були лише креслення. На щастя, китайці не змогли цього зробити. Отака історія.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.